Стрілянина, вбивства, зниклі люди – усе це Харків знав в лихі дев'яності. І незважаючи на переатестацію ем ве ес, зараз свавілля тих років намагаються повернути.
Харьков всегда остается. Очень правильно.
Кажуть, що для своєї батьківщини міністр Арсен Аваков особисто обирав кандидатів, очільників харківської поліції. Серед них опинився і дуже відомий в місті Микола Черемухін, якого вже було відправили на пенсію, але поновили в лавах ем ве ес, де він перебуває й досі, навіть попри те, що переатестацію він ніяк не пройде. І це привело до обурення громадян. Та є від чого. Це вулиця Сумська у Харкові. Зараз тут триває звичайне повсякденне життя, але дев'ятого травня цього року тут мало не сталася справжня трагедія. Ці кадри, що облетіли весь Харків, було знято, коли країна святкувала велику перемогу. Та стрілянина, що сталася на вулицях міста саме в цей день, зовсім не була святковим феєрверком. Харківська область є найближчою до російського кордону та до зони АТО одночасно. Тож харків'яни вирішили створити власні громадські патрулі задля забезпечення спокою в місті. Але ж зіткнулися з людьми у військовій формі, які відмовилися назвати себе.
Они были с автоматами, э, с пистолетами. М, Их было порядка пяти-семи человек. Они стояли вокруг черной машины.
На питання, що цілком законно поставили громадяни до озброєних людей, ті відреагували без церемоній, кілька разів пустили сльозогінний газ.
Когда это произошло э, раз на второй, то одного из людей в камуфляжной форме, я не знаю, сорвала крышу там, либо он невменяемый, достал пистолет и начал стрелять в воздух.
Зрештою, на місце події прибула офіційна особа – заступник голови поліції області Микола Черемухін.
Черемухин достал э, пис- боевой пистолет Стечкин и начал стрелять. Э, В этот момент э, на землю упал полицейский, и люди в камуфляжное это начали передергивать автоматы. И они начали идти как бы в нашу сторону.
Вдалося встановити, що озброєні люди у військовому одязі є бійцями добровольчого батальйону «Харків», і підпорядкування в цього батальйону дуже особливе.
Батальйон «Харків-один» був створений навесні дві тисячі чотирнадцятого року з ініціативи міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та став спеціальним підрозділом ем ве ес. Спочатку головним завданням батальйону було забезпечення громадського порядку та протидія заворушенням, що мали метою розкіл країни. З дві тисячі п'ятнадцятого року і зараз батальйон виконує в зоні АТО функцію виявлення та знешкодження угрупувань посібників сепаратизму.
Людина, що наочно бачила, чим саме займається особливий батальйон в зоні АТО та хто віддає тому накази, наразі є діючим військовим, тож ми не можемо показати його обличчя. Але свідчення, які ми отримуємо, вражають.
Служат там в основном бывшие милиционеры.
Беркут в том числе. Ну, с той власти, как бы, кого повыгоняли, кто сам ушел, кому надо было скрыться, как бы. Все, ну, передислокация, короче, произошла в этот батальон. Собрал их всех, ну, известный человек Черемуха.
Спецпризначення батальйону полягало в тому, щоб позбавити звільнені території від спільників терористів, але насправді бійці Харкова виконували зовсім інші завдання.
Жалобы от людей, ну, во многом поступали, что, ну, подкидывают оружие, делают из них сепаратистов. И, то есть, чтобы как бы замять дело, как говорится, ну, просят финансовую помощь. Даже бывало такое, что вывозили и дубленки, и технику. Да, там есть такой контингент славянский, просто цыгане много. Вот их тоже, ну, во многом, ну, тоже золото позабирали, как они говорят, все.
Боротьба із сепаратизмом руками колишнього Беркута. Ні, вам не почулося. І ніхто не зупиняв це свавілля, незважаючи на пограбованих людей.
Забирали машины, перегоняли тоже в Харьков. Там, я не знаю, официально, неофициально переоформляли, но перегоняли. Все это в курсе, все это видели. Когда, ну, другие как бы батальоны там воевали, они занимались вот этим. Поступали жалобы даже в руководство. Я не знаю, как оно там заминалось, но, может, рычаги какие-то у него есть.
До речі, про автівки, що зникали із зони АТО. Вони переганялися для продажу по всій країні, та долю їх наразі з'ясувати майже неможливо. Але цікава історія трапилася із машиною керівника батальйону «Харків» та заступника голови поліції області Миколи Черемухіна. На його «Доджі Рам» часто густо бачать службові номери синього кольору, які формально перебувають у Києві і ніколи не видавалися харківському правоохоронцеві.
На запит громадської організації «Дорожній контроль» щодо автівки Dodge Ram було надано відповідь, згідно якої вказане авто не отримувало такого номера. Та була призначена перевірка за тим фактом, а автомобіль оголошений у розшук. На київську вимогу харківські правоохоронці автомобіль перевіряти не стали.
Самого Черемухіна ми не знайшли на робочому місці. Офіційних коментарів він не дає. Тож ми прямуємо до недешевого ресторану в центрі міста, де він майже щодня обідає, бо хочемо отримати відповіді на свої питання. Купа охорони та завжди озброєний правоохоронець. З ним і людина, що першою почала стрілянину дев'ятого травня.
А как вы сюда попали, интересно? Знаете, тут зайшли просто. Вот видишь, стукачи кругом. Одни стукачи.
Дехто Віталій, який також сидить поряд із Черемухіним, вважає, що постріли серед неозброєних людей були доречні, навіть необхідні, та дивується, чому СтопКор так цікавиться звичайною робочою ситуацією.
Чуть-чуть не совпадает тематика героев полицейских с, со Стоп коррупцией. У нормальных полицейских, у патриотов и у людей, которые следуют своей присяге, каждый день приключения. Николай Петрович робив постріли вже після мене. До Николая Петровича Девять раз я стрелял.
На питання, чому Віталій відмовився назвати себе та показати посвідчення, відповідь проста – було не до того.
Они все знают меня в лицо. Я говорю, я предъявлю свое удостоверение. Нет, они провоцируют работников, которые выполняют свое, для того, чтобы отвлечь его. Вот человек стоит в оцеплении. Для того, чтобы достать удостоверение, ему надо сделать какие-то движения. Эти движения сразу приводят к тому, что у него уже можно, можно в отношении него произвести как, какие-то действия.
Але ж на відео чітко видно, що боєць аж ніяк не знаходиться в оточенні, а вільно пересувається.
Покажи удостоверение. Покажите удостоверение. Вы направляли на гражданина Украины пистолет.
Про свою атестацію, що досі не завершена, Черемухін згадує з обуренням. Каже, на питання комісії відповідати навіть не хотілося.
Но если мне задают вопрос, пытаете вы людей или не пытаете, стреляете в людей, да, мне задавали такие вопросы. Я говорю, да, говорю, в зоне АТО пытал, пытаю и пытать буду.
Співбесіду Черемухін так і не пройшов. На перевірку поліграфом не з'явився. Проте вважає, що його атестацію на тому завершено.
Все эти вопросы к министру внутренних дел.
Ми намагалися поставити питання самому міністру, але ані листи до Фейсбуку, ані спроби дістатися до посадовця через прес-службу результатів не мали. Фактично, нам дали зрозуміти, що на теми атестації М В С в міністерстві розмовляти не бажають. За інсайдерською інформацією, що СтопКор отримав від членів комісії, рішення стосовно Черемухіна ще не прийняте і буде ще кілька співбесід та тестів. Але в Харкові про це, здається, не чули. Про те, чому старі кадри та такі, що не були атестовані, досі залишаються на керівних посадах У М В С, ми спитали у колишнього члена атестаційної комісії.
Наказ чотирнадцять шістдесят п'ять, який регулює взагалі діяльність цих атестаційних комісій, він прописаний таким чином, що в принципі немає відповідальності за неявку на здачу тестів або за неявку на атестаційну комісію. Насправді шляхів уникнення приходу на атестаційну комісію з громадськістю і журналістами, де будуть сто відсотків задаватись неприємні питання, таких шляхів відхо-, обходу насправді дуже багато.
Невтішний висновок можна зробити зі слів нашого експерта. Можна навіть припуститися думки, що переатестація, така необхідна для змін на краще, взагалі має лише формальний характер. Звільнити не можна атестувати. Зараз кому в цьому реченні ставлять зовсім не незалежні експерти. І поки це так, колишні корупціонери залишаються на своїх високих посадах в новій країні.